Вітаю вас! Прийшла пора скористатися нашою заготовкою з грибів і приготувати смачний суп за 20 хвилин. Все, що необхідно для приготування супу, виведено на екран. В каструлю відправляємо картоплю і даємо їй закипіти. Збираємо піну, що утворилася від картоплі. Тепер в каструлю відправляємо моркву, цибулю, лавровий лист і духмяний перець. Додаємо солі, а в кінці приготування за потребою скоригуємо. Плавлений сир натираємо на терці, щоб легше було його розплавити. Розплавляю окремо, додаю бульйон з супу, а потім виливаю в суп. Заготовку з грибів також відправляємо в кастрюлю. Як ми робили заготовку з грибів, посилання буде в описі під відео. Додаємо перець мелений. Розплавлений сир додаємо в кінці приготування. Доводимо до смаку по солі. Ось і приготували смачний суп. Споживайте на здоров'я. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!